Добрий вечір, з вами ФайніТабірніНовини і сьогодні коротко про головне. І на сьогодні перша новина. В Шацький край завітала програма «Ревізор» з ведучим Вадимом Абрамовим. Ось короткий репортаж з місця подій. Вітаю, з вами програма «Ревізор». Я Вадим Абрамов, і сьогодні ми приїхали в файну країну побачити, хто сьогодні заробить золоту відзнаку ревізора. Йдемо в дитячий табір, побачимо їхню чистоту. Я трошки конферуюся, бо приїхав відпочивати на Світязь. І так якби хочеться, щоб менше людей бачило мене. Так, зараз ми зайдемо в цю файну країну. Вітаю, ревізор!
А що ви тут робите? А у вас допуск, розрішення є на зйомку? А що тут відбувається?
Ми журналісти, ми маємо право знімати, ви не маєте перешкоджати нам.
А що ви знімаєте?
Ми знімаємо програму «Ревізор», ми хочемо вам дати золоту відзнаку, якщо ви заслужите.
Давайте.
Ми маємо право перевірити чистоту в таборі, як ви дітей тримаєте.
У нас все хорошо буде, у нас все хорошо, у нас все чисто, все гарно, все прибрано, все.
Яке все хорошо? Яке чисто? Ми зараз Зараз я побачу, зараз ми перевіримо вашу чистоту.
Дивіться, діти відпочивають гарно.
Відпочивають, дивіться, зараз ми побачимо, перевіримо ваші всі палатки.
Дітей кормлять. А у вас санітарні книжки є?
То у вас я хочу запитати, покажіть документи, які перешкоджають де санітарні книжки?
У нас є санітарні книжки, ми там, в машині не всі лежать.
Зараз ви прославитесь на 1+1 всі тут, а, тихо.
А ви що?
Дайте на я буду краще говорити в руку. Тримайте. Так, ідемо перевіряти палаточки. Ревізор приїхав вашу. Хочу вам дати золоту відзнаку, якщо заслужили. Де то наші?
У нас діти
Ви не маєте права забороняти нам підходити.
Віники не Все на місці у нас є.
Не маєте права забороняти. Ідемо першу палаточку перевіряти.
Охорона, ну сюди охорона!
Так.
Охорона, ну,
Так, камеру не чіпати. Ви не маєте права зупиняти. Ми журналісти.
Що це таке? Тут не можна знімати! Не можна!
Можна, можна
Журналісти. Ми журналісти, не так. Зараз
Є.
У нас є всі дозволи, всі дозволи ми маємо право знімати.
Зараз викликайте міліцію, зараз розберемося, викликайте міліцію.
Зараз, зараз буде. Буде тобі зараз, буде.
Так. Ви не маєте права перешкоджати, ми журналісти, у нас є всі документи, дозвола, ви не маєте перешкоджати, це студія 1+1.
Ну хай вони пройдуть, ми подивляться, добре.
Так, перша палаточка ревізора, будь ласка, тримайте, ми потім нагороду дамо їм. Так, перша палаточка, давайте біля палаточки.
Не можна. Не можна, сиди там, сиди там, сиди.
Так, перша спочатку.
Там діти передіваються, діти туди далі, діти далі, там є ще.
Ладно, йдемо, зараз.
Так, ревізор йде на кухню тепер. Ні, потім в кінці вже. Ревізор йде на кухню перевірити, як же в наших умовах кормлять дітей. Йдемо, кухня, напевно, десь тут. Кухня. Ревізор йде на кухню. І так, зараз ми побачимо, як нас тут кормять наших дітей. Так, дивимося уважно в першу чергу. Допотопний спосіб варіння їжі. Те, що було в кам'яному віці, що коли люди жили в печерах, варили на вогнищеві.
Екологічно, економія газу.
Де ваші газові плити, де я ваші?
Ми екологію соблюдаємо.
А де ваші газові плити? Тепер дивимося, дивіться, який шатер зроблений на газові плити.
Вот тут
Балони закопані не повністю, чого краники зверху торчать.
газові плити.
Це ж вибухонебезпечно. Тепер плити.
Балони вкопані, все так хороше.
Дивимося плити, дивіться, які вони засмальцьовані. Тут, напевно, вже років 5 ніхто навіть не прибирав. Що це за...
Вот подивіться. О, подивіться на чисто.
А хто це сушить свої кофточки зверху над кухнею?
Все там добре, чистота, порядок, вон мухи навіть сидять.
Це ж недобре. Чистота, я дивився, у вас тут на підлозі робиться.
Все гарно, навіть лінолеум застелено, розувайтеся.
Зараз я побачу. Тепер знімаємо уважно. Знімаємо уважно, тепер дивіться. Хліб знаходиться на землі. Цього не повинно бути.
На лінолеум, все
На підлозі більш-менш чисто, на столі чисто. Тепер дивіться, ліпучки висять над столом. Тут роблять їжу, там муха може случайно впасти в їжу.
число, сьогоднішнє число навіть стоїть, бачите, яке?
Стікери на ліпучках повинні бути написані.
10.08.
Тепер дивимося, яйця курячі. Де вони? Стікер, який вони термін придатності?
Сьогодні привезений, ще не цепили.
Сьогодні привезені, ви будете розказувати, речі чиїсь сушаться, висять, капають туди, сюди капають, на стіл.
Тут все сухо, все.
Потім тут готують їсти дітям, як ви можете, це ж антисанітарні умови просто.
Білі, екіпаже.
Тепер саме головне, дивимося холодильник. В холодильнику більш-менш чисто.
Закривайте, щоб
Немає стікерів, де підписано, де м'ясо ваше. Сховали м'ясо. Баночки, якась невідома речовина. То лі варення, то лі не знаю, що це таке. Баночка, якась каструлька, не похоже щось, що воно йде.
мухи, мухи.
Зараз ми глянемо ще один від що у нас робиться в морозильній камері. О, її давно ще не розморожували, тут знаходиться тільки вода. Цим ви кормите дітей.
Андрій, Андрій.
Так, дивимося далі. Посуда більш-менш чиста. Перевіримо ніж на відход, дивіться. Ніж чистий.
Ревізор. В принципі, що це за залишки їжі знаходяться на столі? Ковбаса, якийсь бутерброд недоїджений. Це ж недопустимо взагалі як для дітей.
Проходьте, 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 навіть. Проходьте далі.
Мусорний мішок забитий.
Проходьте далі, взувайтеся, взувайтеся.
Саша, а щоб ти поздоровив сьогодні Богдану. Типа в кінці ревізор поздоровив.
Так, ревізор йде ще провірить.
Отут сестри в нас, бачите, як чистять.
Тепер дивимося, як наші кухарі готують їжу.
Чисто, водичка, гарні. Які гарні кухарі в нас, бачите.
Дивіться.
Картопля миється в трьох
Рукавичок немає. Чистить картошку.
У нас все хорошо.
Як-небудь руки помили. Руки помили, дивіться, рядышком стоїть відро для відходів. Тут не знати, хто був.
Ми обрізаємо
Не знати, хто тут був.
Там нікого не було.
Картошка не спорчена, гнилая, не показуй, знімай кадр. Там в кінці вони ховають спорчену картошку. Рядышком нема, що вона лежала.
Ти знімай гарненько.
Це взагалі щось робиться. В одному тазику і миють, і полощуть, і все посуду. Посуда так собі.
Та яка вона, аж рипить, ну, аж рипить посуда, чиста навіть. Гарно все.
Йдемо далі, перевіримо ще одне. Вибачаюся, але мені треба їхати перевіряти пансіонат Шацькі озера. Вже зараз я тільки перевірю по дорозі останній вагончик, який знаходиться тут.
Розійдіться, біля камери не стійте.
Так, тут більш-менш чистенько, бачу, матраци сушать наверху, молодці надувні. Так, отут ось хтось живе, да?
Розійдіться.
Так, обережно. Давайте зараз ми подивимося. Мені навіть просто навіть уявити важко, як тут можеш жити в таких умовах. О. Тихо, тихо, не нюхайте, сильно не вдихайте глибоко.
Розійдіться, розійдіться.
Що тут у нас робиться? Кросовок там лежить. Де там миска, тарілка, що це тут робиться? Так. Так. О, ой, погано мені, ой! Я не можу дихати, о, то запах, поможіть мені, плохо.
Скору, скору, скору!
Погано, ми душимо погано!
Скору! Скору, алло, дай! Скору!
Відійдіть, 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 обережно. Де хворий, де хворий, хто хворий?
Погано, погано йому!
Отак йому?
Да, погано стало.
Знімай, що це таке висить, капає на мене, капає щось.
Почекайте, чекайте, вони зараз тут вон надихаємося. Так, а ну дихай, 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 ось, ось. Грузіть, грузіть його. Грузим, грузим.
О, дивіться, зніміть ще останній кадр, труселя, носки висять зверху, це нереально задуха. Дайте я Ой.
А то все нормально, так діти живуть.
Ой, ідем, студія, ідем звідси, бо то нереально, все, все, ой.
то все.
Мені впечатлення. На сьогодні друга новина. У нашу щасливу країну прибули працівники з Далекого Сходу, які допомагали нам облаштовувати наш табір.
Не гони начальника, не гони! Эй, эй, дай, я просто так, дай.
Ось коротке відео про роботу, яку виконували спеціалісти в дитячому таборі.
Работай, работай, работай.
Ні, подивимося.
Начальника.
Що? О, нормально, тримайся, там можна. О, привіт, привіт. Добре, подивимося, ми приймемо гроші.
Принимай, работай, начальника, принимай, работай.
Ти що?
Душ, душ, сказал делать.
Що ти наделав?
Душ.
Ну то душ? Та ти зроби так, як у всіх людей.
Начальника не серди только, не сердись начальника. Все хорошо, краник руки.
Помыл,
помыл руки, помыл, помыл, ноги помыл, помыл. Потом помыл, помылся, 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 все, и хорошо.
Що ви робили? Ти зроби як у всіх людей! Ви що?
Правый, ой, начальника не бей! Начальника не бей!
Начальника!
Рамшам, рамшам, хамчо, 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 да, хамчо, хамчо, да, хамчо, хамчо.
І третя новина на сьогодні. Нам вдалося зняти ввечері під час від'їзду Вадима Абрамова інтерв'ю. Прийняли мене тут дуже добре, з хлібом, сіллю. Думав, приїду, відпочину на Шацькі озера, але мені довелося провести дві ревізії, одну в пансіонаті «Шацькі озера» і в «Щасливій країні». Зустріли мене дуже душевно, взагалі прям, ну, я не знаю, такі, ну, добробажаючі люди, такі прям, я не знаю, ну просто взагалі, я думав, приїду на Світязь, хоч збрив бороду спеціально, щоб мене люди менше пізнавали. Ну, от була одна ревізія в мене в «Щасливій країні», знаєте, я такі ревізії ще ніколи не бачив. Ця ревізія, така чистота в палатках, на кухні, все прибрано, в холодильнику все поскладено, стікери всі наклеєні. Просто діти чистюлі ходять, запаху ніякого лишнього немає, і це в польових все умовах. Я просто не знаю, як це таке може бути, як до такого дійшло. І взагалі я, ну, просто чудово. Я їм зразу, зразу, зразу же ж першу тільки пару цього пройшов, за першу годину дав цій «Щасливій країні» вже золоту відзнаку ревізора. Це саме найкраще місце. Я був в Києві, був в Одесі, їздив по всяких готелях. Та просто я просто нереально не знаю. «Шацькі озера» — це саме краще, це во, саме люкс, класно. «Щаслива країна» — це взагалі. В пансіонаті «Шацькі озера» був, там так собі, так, відзнаки ніякі вони не заслужили, але от в «Файній країні», «Щасливій країні» — це дійсно щаслива країна.
І просто, ну, так якби, дійсно заслуговує такої відзнаки, самої найкращої золотої відзнаки. Все вже зняли, мабуть, хлопці, да?
А що це з вами сталося?
Та знаєте, файні країни, та, о, файні країни, ті хлопці, ті сторожа, що там ото бушали, то дали, догнали мене через 5 минут потім. Як дали, то дали вже, коротше. Зразу мусив здавати саму найкращу цю саму найкращу відзнаку ревізора. Ой, болить, хлопці, ой, болить, а нога болить. Все, хлопці, хватить вже. Я більш сюди ніколи не приїду.